Приводом до цього інтерв'ю стала стаття Володимира Горбуліна та директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентина Бадрака, яка називається «Воєнний двадцять четвертий. Загадки для України», де два поважних автори спробували зазирнути за межу цього року. І головне, і головний посил: дві тисячі двадцять четвертий рік буде для України набагато складнішим. <clears throat> Вітаю, товариство! <clears throat> Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків, з яким ми і обговоримо цю статтю і те, що можна очікувати від наступного року. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Отже, Тарасе, найперше, загальне враження від цієї статті, від цих передбачень, <clears throat> наскільки вони, вони, ці прогнози, вкладаються в прогнози інших аналітиків, ну, оскільки Володимир Горбулін вважається одним з найповажніших серед, серед українських знавців політики.
Ну, це дуже поважний матеріал. Я раджу, чесно кажучи, всім, хто цікавиться поточною ситуацією в українському питанні, в російсько-українській війні, з, ці, з цим матеріалом ознайомитися. Но самі автори не, ну, не потребують спеціальної додаткової рекомендації. Володимир Горбулін, Валентин Бадрак, ну, це визнані спеціалісти в області військово-технічної, в області оборонної і в області безпекової. Вона була опублікована на Укрінформі, і, чесно кажучи, я впевнений, що вона вже донесена і до основних інститутів політичної влади в Україні. І я би хотів просто виокремити, ну, що є центральною ідеєю цієї статті чи цього матеріалу, бо це важко назвати статтею, це хороший аналітичний матеріал про те, від яких факторів буде залежати перебіг російсько-української війни в дві тисячі двадцять четвертому році. Основний е, акцент в цьому матеріалі робиться на технічну і технологічну здатність України отримати необхідне озброєння, яке може переламати хід війни. І центральною ідеєю цієї, цього матеріалу є спроба відповісти на питання, чи, чи, чи навіть загострити проблему здатності України самостійно виробляти необхідне озброєння, щоби зменшити свою залежність від зовнішніх поставок, самостійно попробувати виробляти технологічно краще зброю, яка дозволить переламати хід подій, І, власне, оцей акцент на... І вони пробують доказати, що Україна має технологічну базу як для самостійного виробництва боєприпасів і озброєнь, так і для покращення військово-технічного співробітництва. Це два аспекти. Деякі види озброєнь можна виробляти самостійно, деякі можна виробляти по системі військово-технічного співробітництва. Ну, попросту кажучи, створенням спільних підприємств з провідними західними компаніями, які виробляють той чи інший вид озброєння. І як додаток до цього, вони, ну, може так більш штрих-пунктирно, вони говорять про необхідність, ну, якісно, якісного покращення е, мобілізаційної справи. Е, там немає таких деталей, е, і, мабуть, е, питання, ну, додаткової мобілізації і як це робити, воно вийшло за рамки цієї. Ключове значення має відповідь на питання, чи Україна спроможна самостійно в двадцять четвертому році вийти на такий рівень виробництва озброєнь сама або разом з західними партнерами, щоб в поєднанні з прямими поставками зброї з Заходу нанести вирішальну поразку Росії на полі бою.
Тарас, але тут є питання. Територія України так чи інакше є не така велика. Ну, якщо кажуть, що ми найбільша країна в Європі, але якщо враховувати сучасні озброєння, то це не є так багато. Ну, принаймні для балістичної ракети. Е, були прильоти і по Львову. А Львів це вже, це вже, це вже західна, захід, західна межа України. Тобто вся територія України, вона прострілюється. І, чесно кажучи, я не ставлю під сумнів нашу здатність виробляти озброєння. Питання в тому, наскільки це буде безпечно і можливо з огляду на військову ситуацію.
Питання логістики не є нерозв'язаною проблемою. Ну, давайте почнемо з такого цілком очевидного факту, що оскільки німецький концерн Rheinmetall, який виробляє танки, прийняв рішення будувати в Західній Україні завод по виробництву танків потужністю чотириста одиниць в рік, то, напевно, він дуже добре аналізував можливості зробити таке виробництво саме в Західній Україні, а не десь за кордоном. Значить, питання логістики, і це є для мене яскравий доказ, що це можна робити.
Цілий ряд західних спеціалістів ще в минулому році говорили, що Україна спокійно могла би, особливо в гірській частині України, Західної України, розміщати ті чи інші види озброєння. Я вже не кажу про німецький досвід, коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Німеччина була під майже тотальним бомбардуванням західних союзників і радянської авіації, а вони умудрилися дві третини свого військового виробництва перемістити під землю, і їхня військова промисловість працювала на повну потужність і давала можливість німцям ще два роки вести війну на два фронти. Тому е, до цього я хочу додати ще той фактор, що система протиповітряної оборони України зараз і рік тому – це є дві великі різниці. Ми здатні прикривати не тільки об'єкти енергетики, не тільки великі міста, наприклад, Київ, ми здатні прикривати будемо і ті військові виробництва, які в Україні можна буде розгортати. Е, і самий останній момент. Вже те, що критично не можна буде розгорнути в Україні і прикрити в Україні, можна розміщати в сусідніх державах. Ну, оскільки Угорщина і Словаччина відпадають, є Польща, але не тільки Польща. Є Прибалтика, можна дивитися на дальші країни. І тому питання, де конкретно буде виробництво, це питання важливе, але воно є вже друге. Перше питання – це здатність запустити український воєнний потенціал, е, який би почав виробляти нові види озброєнь. І тут акцент, до речі, ну, в цьому матеріалі Горбуліна і Бадрака, він дуже добре фокусується на цьому, що в двадцять другому році українське політичне керівництво не ставило так питання. Ми думали, що весь двадцять другий рік нам буде достатньо прямих постачань зброї з Заходу. Виходило з такого переконання, що до кінця року війна закінчиться. І тільки на початку дві тисячі двадцять третього року ми реорганізували Укроборонпром, і було прийнято рішення, що війна надовго, і тому, крім західних поставок, треба розвивати власне виробництво. Тому появилася ідея будівництва заводу Байрактара в Україні по безпілотниках, тому прийшов Рейнметал, тому є укладений договір між Новокрама... Новокраматорським машинобудівним заводом і аналогічною фірмою в Словакії по спільному виробництву оцих установок «Сюзанна». Тому ведеться розмова, і тут ще логістика не ясна, між нами і поляками про спільне виробництво систем самохідних оцих краб польських. І тому е, ведуться цілий ряд розмов з французькими фірмами по виробництву е, без, е, ну, набагато потужніших і технологічно сильніших безпілотників. Отже, мова йде про те, щоб український ракетний потенціал, інженерно-технічний, Потенціал українських айтішників і е, тих військових заводів, які і зараз працюють, скажімо, то саме ка бе «Луч», воно ж працює. Просто вивести на значно вищий і технологічний рівень, і саме головне, на значно е, більший рівень по об'ємах виробництва зброї. Все це зробити можна. І в даному випадку ми ж не говоримо, що не буде небезпеки, що цей, той чи інший завод можуть розбомбити. Така небезпека буде. Але е, ми маємо керуватися не, не, не цим страхом, що можуть завод розбомбити, а напрямком політики, що нам треба більше власної зброї. Тому що в будь-який момент геополітична ситуація, і ми її зараз спостерігаємо, може розвернутися так, що от раптом треба Ізраїлю більше поставити зброї, і її заберуть з програм поставки для України. А якщо завтра, наприклад, Йорданія розпочне військову операцію проти Ізраїлю, або, наприклад, виникне ще якийсь конфлікт в іншій точці світу, і ми, і ми тоді, якщо ми критично залежимо від прямих західних постачань зброї, опиняємося в дуже і дуже складній, якщо не сказати критичній ситуації. І тому мені здається, що суть полягає в тому, щоб зробити ключовим напрямком оборонної політики е, різке збільшення власного виробництва зброї. Власного і через систему військово-технічного співробітництва. А що розбомблять, то ми наперед не знаємо. І не повинні ми цими страхами керуватися.
А, ти згадав про те, що такі заводи можуть бути в горах. Для прикладу. Я дуже добре знаю, що таке військовий завод, я сам на ньому, на ньому працював, я, я на ньому починав свою, свою біографію. От, я уявляю собі розміри цього заводу. Ну, це за рік-два не перенесеться і не побудується. Чи, чи можливо, зараз технологія змінилася все-таки?
Ну, дивіться, Рейнметал, підписуючи угоду з українським, з харківським е, танковим заводом, взяв на себе зобов'язання збудувати танковий завод за шість тижнів. За шість тижнів. Ну, значить, це можливо. От і все. Ну, ще раз кажу, ми мусимо дивитися, які діючі потужності, де можна робити, які можна перемістити. Що не можна перемістити, шукаємо відповідні площадки за кордоном. Ну, це є робота Міністерства оборони, оцього реформованого Укроборонпрому, який перетворився в державне підприємство, там Українська оборонна промисловість, по-моєму, він так називається. Ну, це є питання менеджменту. До речі, у матеріалі Володимира Горбуліна і Валентина Бадрака прямо вказується на вкрай низький рівень менеджменту, який має займатися виробництвом оборон, оборонної продукції. Ну та про що ми говоримо? Там людина, яка очолювала там, чи навіть очолює Укроборонпром, Це там йому там тридцять один рік. Ну, не знаю, може це є супер, супер класний е, менеджер, але якщо подивитися, хто очолював нашу оборонну індустрію, то це сісти і заплакати. І вони прямо говорять, що просто для того, щоб швидко і ефективно налагоджувати військове виробництво, переміщати логістику, створювати нові виробництва чи створювати спільне виробництво, мусять бути залучені максимально висококваліфіковані менеджери, в тому числі з приватного сектору, чого Україна, на жаль, не робила. І, і що почало нарешті робитися лише в цьому дві тисячі двадцять третьому році. А якщо нема власних спеціалістів, треба залучати іноземних спеціалістів за величезні гроші. Вже питання стоїть про виживаємість країни. Я в даному випадку, ну там точно не можу сказати, як не спеціаліст, скільки часу треба, наприклад, на розгортання того чи іншого виробництва. Але для цього в країні є політики, які мають залучити спеціалістів, своїх або закордонних.
Тарасе, і ще одне, але я вже її хочу трошки розвернути в іншу, іншу сторону. Е, справа в тому, що у нас, коли говорять про то, скільки буде е, ще відбуватися війна, говорять, що от, мовляв, Байден, Байдену на тому залежиться, е, щоб його, щоб його вибрали, і йому потрібно, щоб війна закінчилася е, ну, максимум до весни двадцять четвертого року. А виходить, що спочатку йдуть вибори, а потім в пріоритетності подій йде війна. Хоча це було за Обами, це було за Трампа, це за Байдена. Оця війна пережила трьох американських керівників. А наскільки це є вірно, що ця війна може вийти за тер- президентські терміни Байдена?
Ну, це ймовірно. Я не зовсім поділяю цей такий оптимістичний погляд, що раз в, в Сполучених Штатах Америки в листопаді наступного року вибори, то Байдену обов'язково треба закінчити війну до цього терміну. Це є добра така оптимістична е, річ, яку, в яку хочеться вірити, але це не є сто відсотків. Е, тому що порядок денний американської виборчої кампанії переважно внутрішньополітичний, а не зовнішньополітичний. І е, та ситуація, яка зараз складається в протистоянні там між республіканцями і демократами, і от як, як ми спостерігаємо, як ділиться, яка, вірніше, реакція на останній запит Байдена, який запропонував в одному пакеті проголосувати допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і навіть дати ще гроші на стіну з Мексикою, вона вже зараз ми бачимо, що є точка зору республіканців в Конгресі, що це все треба розділити. І Байден не може самостійно, навіть якщо він дуже буде бажати, завершити цю війну перемогою України, щоб собі повісити там черговий, чергову медаль на піджак, ну він не може заставити Конгрес проголосувати, бо там республіканська більшість. І просто вона може не виділити Україні ту кількість зброї, яка нам потрібна для перемоги, і війна може не закінчитися в двадцять четвертому році. І тоді Байден буде вимушений продавати американським виборцям, ну, вибачте за таке слово, не перемогу України, а якийсь варіант перемир'я України з Росією. І я вас запевняю, що якщо американці побачать, ну він, Байден швидше за все, його адміністрація хотіла би максимально допомогти Україні в двадцять четвертому році. Але якщо через різні обставини, ну, наприклад, через протидію Конгресу, або через рішення єврейського лобі, яке перенаправить, через, вірніше, через вплив єврейського лобі, яке перенаправить певні потоки зброї там в сторону Ізраїлю, не вдасться цю зброю Україні дати, тоді американська адміністрація Байдена буде думати, а що розказати американським виборцям, що, що подати як перемогу Америки. Тоді перемогою Америки почнуть називати те, що припинили вогонь. І тоді буде ситуація, коли Україну будуть змушувати піти на певне перемир'я, бо Байдену треба вигравати. Тому це є дуже складна історія. Я навіть не беру вже ситуації, коли, наприклад, Китай може активізуватися по відношенню до Тайваню, і я хочу подивитися, як тоді буде голосувати Конгрес і як він буде ділити гроші між Україною, Ізраїлем і Тайванем, якщо загориться ще в третій точці. Бо зараз поки що горить українсько-російська війна і горить на Близькому Сході. А якщо загориться ще десь? І от саме, саме під цим кутом зору я хочу третій раз повторити, я розглядаю оцей матеріал Горбуліна і Батрака, які кричать, що, ним, що треба однозначно розвернути стратегію українську в сторону вироб... власної здатності виробляти озброєння. І оце, оце є ключова річ. Якщо цю точку зору почує українське політичне керівництво, то тоді цей матеріал попав в десятку. Тому що, ще раз кажу, геополітична ситуація осінню двадцять третього року і з великою вірогідністю в двадцять четвертому році може складатися не на користь України. Ну, хоча би так, ситуація може ускладнитися. І тому ми повинні думати, де ми маємо ще резерви, крім прямих прохань е, до Заходу, допомогти нам уже готовою виробленою зброєю. Треба робити свою, от і все.
Тарас, а чи можливий такий варіант, що в результаті всього цього підеться до поразки України?
Значить, такий варіант виключати ми не можемо, і моя точка зору полягає в тому, що в своєму діалозі з Заходом ми повинні акцентувати, що такий варіант також можливий. Ми повинні сказати їм, що е, ви думаєте, що ви нам поставляєте дозовану зброю і допомагаєте економічно, і це дозволить Україні встояти. Але при такому рівні поставок Україна може програти. І тоді ситуація вийде з-під контролю. Тоді програєте і ви, Америка. Тоді програш, не, це буде не програш просто Байдена. Це буде програш західного ліберального порядку, який моментально активізує всіх бажаючих в світі повирішувати свої проблеми за рахунок територіальних претензій до сусідів. Іран активізує, Північну Корею активізує, Китай активізує. Думаю, активізується щось і в Латинській Америці. І тому, коли українці, українці не повинні боятися в розмові з Заходом це говорити. Такий варіант означатиме е, кардинальну поразку західного світового порядку і західної ліберальної демократії. Тому це не, не говориться для того, що ми е, стали там капітулянтами чи пораженцями. Просто ми мусимо розуміти, що такий рівень поставок, який ми Україна мала в двадцять третьому році, е, в оптимістичному варіанті е, означає війну на виснаження, а в песимістичному означає поразку України. І тому в розмові з Заходом цей аргумент треба називати. Але якщо ми дивимося на розмову всередині України, то цей аргумент ми повинні відкинути, відкласти в бік і думати, за рахунок яких додаткових факторів ми можемо перекрити цю проблему, перекрити оцей недостаток постачань західної зброї. І це можливо виключно тільки в, е, в, на шляху нарощення фінансування і нарощення вкладень у виробництво власної зброї, яка була би технологічно сильніша за ту зброю, якою користується Росія, або яку їй поставляє там Іран, Північна Корея і так далі. І така спроможність технологічна, економічна і інженерна в Україні є. І саме тому людина, яка, мабуть, є найбільшим спеціалістом в цій області, Володимир Горбулін, на це вказує в своїй статті.
Тарасе, але чи розуміють це в офісі Зеленського? А, бо таке враження, що досі е, там не чихалися з цього приводу.
Треба задати це питання Офісу президента Зеленського.
Тобто було твоє відчуття.
І я думаю, раз така стаття в Укрінформі вийшла, то це ознака, що не зовсім розуміють. Підкреслюю, не зовсім. Тому що з початку цього року, дві тисячі двадцять третього року, українська влада почала робити перші кроки і робить їх і зараз по нарощенню власного військового виробництва. Це є очевидно, такі факти є. Я вже про них говорив. Це реорганізація Укроборонпрому, це є інший керівник Міністерства стратегічних галузей промисловості, який, власне, цим займається, інший міністр оборони. І це цілий ряд запущених уже виробництв, як загальноукраїнських, ну, як самостійно українських, так і іноземних. Але так само існують і абсолютно кричущі факти, на які, до речі, також вказуються в цій статті, що, що через абсолютно ідіотську поведінку Державної аудиторської служби, яка фактично заблокувала діяльність цілого ряду українських воєнних підприємств, ми отримали вже публічне звернення одного з провідних українських військових виробників ка бе «Луч», який прямо вже через, через мас-медіа звертався до української влади, щоб його залишили в спокої перевірки Державної аудиторської служби. Що вона там знайшла чи пробувала знайти, невідомо, але своїм там, як вибачте, ізлишнім рвенням вона на, ну, на, на кілька місяців утруднила роботу цілого ряду українських оборонних підприємств. Сподіваюсь, що ця проблема зараз є вирішена. Тобто я хочу сказати, що двадцять третій рік дав перші паростки розвороту української влади в сторону збільшення виробництва власного озброєння, власними силами. І двадцять четвертий рік в цьому плані має стати переломним. Тоді ми себе застрахуємо від негативних геополітичних тенденцій і від імовірного недостатку постачань західного озброєння.
Тарас, а чи є тут дедлайни? Тобто, тому що дуже багато дійсно часу упущено, і ну, до, до двадцять четвертого року залишається два місяці. Ну, реально так. Ну, рік це всього-навсього триста шістдесят п'ять днів. Це не так багато, ну, для того, щоб принаймні розвернути підприємства в іншу сторону.
Та кожен, кожен день вже є дедлайном. Ми сильно запізнилися. Ну, давайте, знову ж таки, аналогії вони всі кульгають, але коли в сорок першому році е, Німеччина напала на Радянський Союз, то Украї... е, радянське керівництво після тижня е, паралічу і паніки відразу прийняло рішення про переміщення військової індустрії на схід і відновлення виробництва. Вони ж не надіялися тільки на ленд-ліз.
Тому раз ми так запізнилися, кожен день дедлайн. От вся українська виконавча влада на центральному рівні і не на центральному рівні має бути націлена на те, що кожен день на вагу золота. Кожен день треба розвертати свій погляд, і кожен день треба робити все, щоб чим пошвидше запустити власне збройне виробництво там, де його можна запустити. Кожен день є важливий для того, щоб чим пошвидше шукати площадки, перевозити обладнання, будувати відповідні ангари, прикривати його системами П В О, щоб запускати спільне виробництво. Оце є робота, це робота Міністерства стратегічних галузей промисловості, реорганізованого Укроборонпрому, Ради національної безпеки і оборони, уряду в цілому. Тобто в ту сторону треба спрямувати основний, основні зусилля, і чим швидше ми це почнемо налагоджувати, тим швидше наступить перелом в дві тисячі двадцять четвертому році. Нема конкретної дати. Дата намалюється там і тоді, коли Україна е, перейде критичну точку, перейде точку біфуркації в виробництві тих озброєнь, які дозволять нанести поразку росіянам.
Тарас, а чи означає це, що Володимир Путін на цьому етапі, ну, добився свого?
Частково добився. Частково добився. Він перевів війну в виснажливий довготривалий конфлікт на виснаження. І нам треба зараз стратегічно перевести в війну в те русло, яке вигідно Україні. Це якомога швидше закінчення війни. І от ми обговорюємо, що для цього треба. Тобто це питання менеджменту, то ключове значення має менеджмент. Менеджмент оборонної індустрії. Хороший керівник зробить все в три-п'ять разів швидше, ніж керівник, який не розуміє, куди його поставили і що йому робити. І от такі кадри, кадрова політика, завдання Зеленського, Ради національної безпеки і оборони, ставки Верховного Головнокомандуючого є максимально швидко вирішити кадрові, всі необхідні кадрові питання. Це є перший крок до запуску реалізації цієї ідеї, про яку йдеться у матеріалі Горбуліна і Бадрака.
Тобто, фактично, двадцять четвертий рік виходить вирішальним у цій війні.
Так, він є критичним. Він є критичним. І якщо формулювати ціль України у цій війні, то максимально, максимально необхідна ціль – це завершити війну в двадцять четвертому році воєнною перемогою. От до цієї цілі, цій цілі треба підпорядкувати всю діяльність української влади, українського суспільства і наших західних союзників.
А якщо це не станеться, війна в двадцять четвертому не завершиться?
Якщо не рахується, не завершиться в двадцять четвертому, значить в кінці двадцять четвертого року будемо будувати іншу стратегію.
Отже, на цій оптимістичній про все ноті я хочу подякувати за цю розмову. Дійсно дуже цікавий розбір, а дуже важлива тема. І, мабуть, вона критична, тобто не перемоги на, навіть не так перемоги на полі бою, як от, власне, ось ця гонка озброєнь фактично.
Так, це гонка озброєнь. Треба виграти гонку озброєнь. Тобто це є потенціали.
Е,
Треба, треба зробити український воєнний потенціал сильнішим за російський. Сильнішим.
е, так, е, тобто гонка озброєнь між Росі... між Україною і Росією. І тут ми повинні перемогти. Е, Тарас, я тобі дякую за цю розмову ще раз. А якщо вам було, була цікава ця розмова і вона допомогла щось зрозуміти, ну, мені, зокрема, так, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, поширте це відео. Ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре.